Вчора вночі був знову масований обстріл міста Харкова, три райони, зокрема центральна частина, частково зруйнована обласна лікарня, велика кількість вікон вибиті. Так само тут ще постраждалі цивільні фактично будинки, цивільна інфраструктура. Знову готель, який було раніше пошкоджено. Наразі всі служби тут працюють для того, щоб ліквідувати наслідки. Були удари ще по Холодногірському району. Там є відповідно постраждалі, в тому числі троє дітей, стан середньої тяжкості. Крім того, були удари ще по відповідно Київському району, цивільне підприємство, цивільна інфраструктура так само досить серйозно пошкоджена. Всі удари були нанесені керованими авіабомбами, тип яких відповідно встановлюється. Якщо брати взагалі ситуацію по області, то за добу у нас дві людини були вбиті російськими окупантами і 21 людина отримали поранення. Це черговий терористичний акт, тому що жодних військових об'єктів в центрі міста немає і не було ніколи. Всі удари, в тому числі і по Холодногірському району, це приватні будинки, знову ж таки цивільні. І серед загиблих, серед відповідно постраждалих по області і в тому числі по Куп'янському напрямку, це виключно наші цивільні люди.
Пошкоджено 6 будівель лікарень. Лікарні – це наші будівлі, де знаходились люди. Це ви можете бачити приміщення кафедри нашого медичного університету, які також зазнали руйнувань. В нас пошкоджений чотириповерховий корпус, де знаходились пацієнти. Це відділення пульмонології, ендокринології, відділення хірургії голови та шиї. І саме в цих відділеннях вчора були пошкоджені і вікна, і стелі, і підлога. І саме в цій будівлі були поранені наші пацієнти, які знаходились на лікуванні на стаціонарному. Постраждало всього 4. Ну, і це ми не рахуємо гостру реакцію на стрес, ушкодження в них середнього та легкого ступеню тяжкості, це м'які тканини, склом. На вчора одразу надана вся медична допомога.